Цей тиждень українці почали з доларом за двадцять шість гривень і тридцять копійок. Що означає цей курс? Варто чекати зменшення і далі, або ж треба вже зараз бігти в обмінники і запасатися валютою на чорний день. Ніяких змов чи секретів, чому подорожчала гривня, немає. Курс валют формується на ринку, а тому на нього впливає кілька чинників. У Нацбанку нам назвали чотири. Перш за все, в Україні в здорожчанні гривні винні українські експортери. Зараз на ринку у світі хороші ціни на зерно та метал, яких Україна продає найбільше. Наприклад, як пов'язані курс гривні і Бразилія. двадцять п'ятого січня там прорвало дамбу на одному з найбільших родовищ залізної руди на планеті. Через це у світі почали різко зростати вартість залізної руди і сталі, яких українські компанії експортують чимало. З аграріями інша тема. Щороку в січні-березні вони отримують валюту від контрактів з їхніми іноземними клієнтами. Вплив цього чинника можна назвати сезонним. Навесні в Україні починається посівна, а тому такий низький валютний курс аграріям теж на користь. Вони зможуть дешевше купити добрива та паливо, а тому і отримати більше прибутку від нового врожаю. Другий елемент у валютному рівнянні – сплата податків. До одинадцятого березня всі компанії мали сплатити податок на прибуток, отриманий ними торік. Тож держбюджет отримав додаткові гроші. Тільки великий бізнес торік заплатив податку на прибуток майже на вісімдесят мільярдів гривень. Цього ж року у бюджеті очікують дев'яносто шість мільярдів надходжень від цього податку. Але на курс впливає не тільки бізнес, а й власне населення. Українці самі підвищили попит на гривню. Вони активно обмінювали свої долари та євро, щоб купити подарунки напередодні весняних свят. Четвертий чинник, який продовжує впливати на курс, це внески іноземців у облігації внутрішньої державної позики в Україні. Нерезиденти завозять в Україну валюту, щоб за гривню купити цінні папери. Так країна забезпечує собі притік валюти, а вкладники – стовідсоткову гарантію від держави на повернення коштів, а також привабливі відсотки. Тільки з початку року до сьомого березня внески збільшилися на сімсот мільйонів гривень, а їхня загальна кількість вже перевищила чотирнадцять мільярдів гривень. Проте, чи варто чекати, що долар і далі буде дешевшати? У дві тисячі вісімнадцятому долар повторював основні валютні тренди. На початку року так само закріпився на позначці у двадцять шість гривень і не підіймався вище двадцяти семи до початку літа. Проте поступово така сезонність гривні відходить. У Нацбанку впевнені, що український ринок стає більш зрілим, а тому менш підвладним зовнішнім факторам. Зокрема, цьому сприяє і закон про валютну лібералізацію. Він значно спрощує валютні операції для бізнесу, а тому середньоденний обіг торгів в Україні вже зріс до трьохсот мільйонів доларів на добу, що на двадцять відсотків більше у порівнянні до попереднього року. Тож тепер передбачити курс стане складніше, але водночас він буде коливатися значно менше.